Павуки – це ось як український варіант ловця снів. Такий національний. Зірки – символ всесвіту, космогонічний такий, алатир. І дідухи традиційні на трьох ногах були. Три ноги символізували минуле, теперішнє, майбутнє. Нижня частина дідуха символізувала померлих предків, середня частина безпосередньо сім'ю, хазяїна дому і так далі. Гілки – його майбутні, теперішні діти і майбутні діти, майбутні покоління. Зернятка – ті ненароджені члени родини, які будуть колись падати в землю, зернятка проростати, майбутні члени родини народяться. Це типово зимове заняття, тому що зажинок і обжинок, тобто перший сніп і останній сніп, зажинали з поля восени, а дідухи в'язали саме взимку.